Отже, ще раз всім доброго ранку. Сьогодні у нас Всесвітній день пошти, так?
Доброго ранку. Так.
І у нас з'явилася в студії вже, власне, гостя, яка безпосередньо пов'язана із цим видом діяльності. Отже, у нас... Е...
Сьогодні заступник начальника відділення Луцьк номер двадцять чотири Томей Інна. Вітаємо, Інна. Добрий ранок.
Добрий день.
Ну, по-перше, хочемо вас привітати з вашим професійним святом. Е, бачите, ви вже так... Е, те, що ви з'явились у нас в ефірі, свідчить про те, що ви святкувати почнете набагато раніше за всіх інших <laughs> працівників пошти.
Ні, є раніше.
Так. Ну, гаразд.
Ну, розкажіть нам трошки так про свою роботу.
Так.
Що нового з'явилося? Що вдалося модернізувати?
Ну, почнемо з почнемо з того, що, ну, чи любите ви взагалі пошту, ну, свою роботу, і як починається ранок,
О.
Да.
звичайний ранок у е, заступника начальника відділу. Ось так.
Роботу люблю свою дуже. Просто безмежно, щоб кожен так любив свою роботу, було б все добре в нас. Ранок починається, наше відділення працює з восьми ранку. Ну, зранечку приходять всі оператори, працівники без десяти десь, бо вісім вже в нас є люди, ми вже їх обслуговуємо.
Угу. Угу.
І до восьмої вечора цілий день без перестанку в нас є люди.
Угу.
І як багато там от в Фейсбуці жаліються на черги, що є черги, є черги, є люди.
Угу. Угу.
Це значить наші клієнти, значить ми все правильно робимо, бо до нас ідуть всі.
Значить, є робота. Угу.
І ми цьому дуже раді.
А скажіть, а вас вистачає працівників на пошті? Як?
Ну, це таке, це таке питання, скажімо, зараз працівників ніде не вистачає,
Затребувана така професія?
Угу.
куди не піти, є нехватка кадрів. Взагалі, щоб аж критичну ситуацію її не назвеш, але ну, є відділення, де не вистачає працівників.
Угу.
Ну, натомість є, так як я, заступник, яка може і на касу сісти, і підмінити на іншому відділенні. Ну, якось крутимося.
Угу.
Помаленьку, помаленьку буде стабільність в державі, будуть скрізь працівники.
Ну, а е, от молодь е, зараз горить, палає бажанням йти працювати на пошту.
Ну, молодь зараз взагалі не сильно палає бажанням працювати, почнемо з того, але не саме погано піти на почту іменно вісімнадцять років, тако дев'ятнадцять. Після нашої почти потім дуже легко піти кудись працювати в банківські установи, в установи, де треба спілкуватися з людьми, тому що ми надаємо, да, дуже-дуже добре, тому що ми надаємо і фінансові послуги, і поштові послуги, ми об'єднуємо дуже багато послуг.
Набратись досвіду. Тобто якісь перші навики можна у вас здобути?
Угу.
І це є добрий такий поштовх, щоб далі
Угу.
Угу.
просуватися. Можна і в нас навіть на пошті гарно просуватися і все життя робити. У нас є такі працівники, які, правда, ще з Радянського Союзу, але по тридцять-сорок років працюють і нічого.
А от, до речі, я хотіла запитати, от ви кажете за працівників, які тридцять-сорок років. Раніше, ну, популярна була кореспонденція така, да, вітання були листівки, ось, телеграми, а зараз має місце такий?
Угу.
Ну, щоб телеграми, то не сильно, а от на рахунок листівок у нас взагалі є дуже чудова послуга, яка е, займає, об'єднує сто вісімдесят дев'ять країн, які входять в су-, в поштовий союз, називається посткросінг.
Угу.
Це така послуга, де листівочка без конверта, без нічого, просто клеїться марка,
Угу.
Угу.
пишеться текст і розсилається по всьому світу, де, ну, незнайомі люди між собою спілкуються, і отак така є гарна послуга. Листівки, звичайно, купляють, ну, привітати з днем народження, що це не відмінило, на весілля як ідуть.
Угу.
Угу.
Тобто нормально, це все продовжується.
Ну, а от е, читав недавно е, інформацію, що, ну, е, наприклад, за останні два десятиліття е, пошта кардинально змінилася. Наприклад, якщо раніше було більше кореспонденції, власне, такої, ну, рукописної, писали більше листів, зараз більше присилають посилки.
Угу.
Це правда чи ні?
Да, це правда повністю.
Тобто пишуть менше зараз?
Да. Л-, з листів, е, щоб там, як колись там мама доці і навпаки, таких листів вже немає, ну, майже немає.
Угу.
Всі майже користуються мобільними додатками.
Але, да, да, але,
Чи, чи все-таки, може, є такі, от, е, що, ну, вони надають тільки перевагу листам рукописним?
ну, одиниці є такі, що можуть за кордон переписуватися листами.
Угу.
Але як сам лист, така послуга залишилася для юридичних осіб.
Угу.
Це взагалі це, ну, незамінна послуга,
Угу.
Угу.
е, суди.
І мені здається, що, власне, е, якраз в наших реаліях, тобто в нашій країні, от якраз от саме е, така от ділова <laughs> кореспонденція, це ще більше, якщо на Заході цього відмов, від, відмовляються.
Да, це дуже, це дуже велика кількість, тому що, скажімо так, лист – це є завірений документ.
Угу.
Про лист можна надати любу довідку, і є такі листи з описом, де перераховується любий документ, який туди вклався. Е, взяти, щоб там на телефоні щось скинути смс-ку і там потім в суді це представити, такого не буде.
Тобто з вами більше працюють корпоративні клієнти?
Іменно в плані листах, да. А в плані посилках в нас більше звичайні прості мешканці, тому що так як зараз дуже розвинувся інтернет-торгівля, е, багато хто замовляє через інтернет і, звичайно ж, пересилають нашою почтою.
Угу. Угу. Угу, угу, угу.
Так, дозвольте, я вас переб'ю.
О.
Шановні друзі, ви можете долучатися до нашої бесіди, можете телефонувати до нас в прямий ефір.
Телефонувати до нас
Наш номер двадцять вісім два нуль сімдесят три. Якщо телефонуєте з мобільного, то нуль тридцять три два двадцять вісім два нуль сімдесят три.
і задавайте питання нашій гості.
Ну що ж, їдемо далі. Е, Вже говорили так про кореспонденцію, про посилку. От ви людина, яка працює на пошті. Е, Вже знаєте її зсередини, знаєте ставлення, наприклад, там держави до пошти. Ви не боїтеся, ну, нема такого побоювання, що е, пошта, ну, втратить своє значення от і саме як е, засіб спілкування між людьми, а перетвориться на такий, ну, не знаю, якийсь торгов... торгівельний термінал такий от.
Ну, я не сильно цьому здивуюся, що вже за якісь там десять-двадцять років воно так може і статися.
Угу.
Але почта, як, ну, іменно на місці ну, на своєму, що надає от послуги, все рівно пошта завжди буде залишатися, тим більш Укрпошта, однією з головних, ну, з головних пошт в Україні.
Угу. Угу.
Тому що ми надаємо дуже велику кількість послуг, і якщо в одній ми десь трохи втратимо людей, то в іншій ми навпаки, ну, наберемо.
Угу.
Іменно в посилках ми зараз дуже розвиваємо цю, цю лінію, і в нас з'явилось дуже багато різних видів посилок. На, ну, найновіша, найостанніша – це в нас послуга SmartBox. Це дуже яскрава така коробочка, можете в інтернеті подивитися, можете на відділення зайти глянути.
Угу.
В цю послугу включається ціна коробки, ну, наприклад, сама менша йде тридцять гривень, це вже все, включає і коробку, пересил, цінність, післяплату, страховка там до тисячі гривень є. Ну, дуже багато послуг вложено в одну маленьку суму тридцять гривень.
Угу. Угу.
І люди дуже гарно зараз користуються цією послугою. Також ми відновили хороші терміни доставки звичайних посилок і нічим не гірші за наших конкурентів стали.
Угу. Угу.
Інна, ми хотіли вас ще запитати. От у нас на цьому тижні є опитування. Чи любите ви малювати? От хотіли, власне, вас запитати, яке у вас відношення до малювання і як взагалі ви проводите, ну, е, свій час, якби досуг е, за межами роботи?
Ну, взагалі, щоб самі малювати, ну, напевно, ніколи.
Каже, я штем-, штемпелі <laughs> ставлю на...
Ніколи хисту я не мала, але так як маю дитину, то, звичайно, приходиться цим займатися.
Допомагати їй, так?
Так, але як все є, у мене це все вдома є.
Тобто пензлики і олівці, ваші, ви вважаєте їх своїми друзями, так?
Да, ну більш-менш не сильно ворогами, але друзями можна назвати. Але взагалі, як картини, я дуже люблю картини.
Угу.
Тобто малювати може і ні, а чиїсь роботи дуже люблю.
Гаразд, а от е, такі, таке питання вже як до працівника пошти.
Шанувальниця.
А, діти малюнки зараз е, пересилають, не знаю, там на якісь конкурси, або е, навіть, е, чого там гріха таїти, е, діти пишуть Діду Морозу, не знаю, хтось пише Санта Клаусу.
Звичайно.
Е, у вас на відділення приходять листи, адресовані
Пишу.
Діти пишуть Діду Морозу і, і віддають
Діду Морозу?
Ну,
мамі, щоб мама передала татові.
Ні, ну все одно є діти самостійні, які можуть прийти на пошту і принести листа.
ну, саме послуга іменно Діду Морозу, то, ну, у нас відбувається на Миколая, на дев'ятнадцяте грудня, на тридцять перше, але це, в принципі, ну, не пересилають, тому що діти, які вже можуть самі переслати, ну, в теперішній час будемо так,
Угу.
Напевно, наші діти вже не вірять, правда, в це всі казочки.
будемо так, да, чесно говорити, вони вже не вірять. А ті, що менші,
Так?
То просто їх батьки так налаштували, що...
просто приходять і, і при мамі віддають лист.
Угу.
Дитина може ходити, мама, віддайте назад. Все, перечитала, подарила, що треба.
Угу.
А на конкурси, ну, саме останній конкурс, який проводився через...
Ай-яй-яй. Ну як же ж, як же ж можна отак от віддати лист? Представник пошти каже, ну, ма-, віддають лист. Це ж приватна кореспонденція, друзі.
Ну, там вказана адреса одержувача, там пише Дід Мороз, а в дужках домашня адреса мами. І ми все, ми вручаємо.
Ну, мама, так. Те, про що, власне, я й казала, так.
Так, а останній, як на рахунок конкурсів, от кіндер-конкурси проводили через мережу Укрпошта. Спочатку відправляли обгорточки з кіндерів назад, через почту вертались подарунки в необмеженій кількості.
Угу.
Дуже багато, батьки довольні, діти ще більше.
Угу.
І все це проходило через нашу Укрпошту.
Ну, а як взагалі ви, от, е, як працівники, ви от задоволені своєю роботою, оплаці-, оп-, опла-, е, оплатою праці?
Ну, оплатою праці ніколи ніхто не буде задоволений, тим більше в нашій країні. Але в нас, що саме важливо, помінялось за останній рік, в нас є мотивація. Це дуже хороша така річ. Людина, ну, оператор може сам заробити собі на зарплату. У нас є ставка і плюс бонуси. За кожну вручену посилку, за кожен прийнятий лист.
Бонуси, бонусна с-
І тепер немає, що всі отримують одинакову зарплату. Ти попрацював, ти маєш зарплату.
Тобто стимулюють людей, да, бути так.
Дуже гарно стимулюють, правда, це ввелось тільки з вересня. І в зарплаті ми це побачимо в листопаді через місяць, але вже от підрахували за вересень, ну дуже гарно виходить.
Угу.
Якщо старатися, не треба далеко йти, на пошті можна гарно заробляти.
Заробити. Так. Хто хоче працювати, кругом буде працювати.
Хто хоче працювати, тут ключове слово, да.
Да, да, так.
Так.
Отож, е, друзі, хороший колектив. До, е, до речі, е, у вас е, все-таки, е, ну, є, що оператори чоловіки, ну, трапляються на, в наш час?
Е, ну, напевно, в нашій волинській дирекції то нема.
Або хлопці молоді?
Взагалі, я дивилася в інтернеті, в Україні є, я вже бачила. Ну, колись була ситуація, що я була свідком, як до нас приймали хлопчину, правда, він не залишився оператором.
Угу. Угу.
Ну,
Ну, гаразд, сьогодні ваше професійне свято, і зараз ми вже вас привітали в прямому ефірі, і ви маєте унікальну можливість привітати своїх колег в прямому ефірі. Так само вам слово.
Е, Шановні колеги, щиро вітаю вас з Всесвітнім днем пошти. Е, Бажаю вам міцного здоров'я, щоб доля вам посміхалася, терпіння вам, наснаги, процвітання вам та вашим сім'ям. Вітаю вас!